Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Яка пора року до нас завітала? Правильно, осінь. А скажіть мені, будь ласка, чому осінь називають щедрою? А скажіть мені, будь ласка, чому осінь називають щедрою? Вірно, щедрою, тому що восени люди збирають врожай. Пропоную вам відправитись у подорож. А куди? Відгадайте загадку. Де ж знайти, скажіть швиденько, нам вишеньки червоненькі, груші, сливи, виноград. Треба зазирнути в сад. Вірно. Отже, сьогодні ми вирушимо з вами до фруктового саду. Які дерева ростуть у ньому? Яблуні, груші, сливи, тобто фруктові дерева, так? Давайте пограємо у гру під назвою «З якого дерева плід». З яблуньки збирають врожай чого? Яблук, вірно. З груші збирають урожай чого? Правильно, груш. З сливи урожай чого? Слив, молодці. Яблучко рум'яне з дерева звалилося і по землі покотилося. Давайте наклеїмо яблучка на дерево, щоб не загубилося. Ось таке гарне дерево з яблучками ми будемо з вами сьогодні робити. Заздалегідь я намалювала дерево та вирізала з кольорового паперу червоного кольору кружечки. Це і будуть наші яблучка. Ще для роботи нам потрібен клей, пензлик та серветка. Приступаємо до роботи. Беремо заготівку яблучка, розгортаємо його білою стороною і змащуємо клеєм зсередини назовні. І приклеюємо. Таким чином ми наклеїмо всі яблучка на дерево.
Нагадати, що пора уже збирати
Не забувайте прибирати залишки клею серветкою.
Білі, жовті, золотисті, так їх хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Всі дорослі вийшли з хати, стали дружно працювати, і врожай урятувати.
До одного позривали. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Прилетіли в сад морози, слід сердиті, наче гази, вітер віявся на дворі, а вони уже в коморі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті.
Дітки, а скільки ж яблучок на нашому деревці? Так, багато.
Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті,
Ой, хороші яблучка у саду, та високо виросли на біду. У зеленім листячку мигатять, а упасти з гілочки не хотять. Ви сьогодні були молодці. До нової зустрічі, малята!